Мрієш про життя на Марсі? Маємо проблему. Його атмосфера на дев'яносто п'ять відсотків складається з вуглекислого газу, а кисень займає всього сімнадцять сотих відсотка. Розберімося, чому це є проблемою і що нам із нею робити. Для того, щоб підготуватися до життя на Марсі, потрібно визначити, навіщо кисень потрібен на Землі. Згадай, звідки клітини більшості організмів отримують необхідну для життя енергію. Вона утворюється в мітохондріях завдяки диханню. Органічні речовини, наприклад, глюкоза, під дією кисню розщеплюються на вуглекислий газ і воду з виділенням великої кількості енергії. Цю енергію клітини запасають і далі використовують для інших процесів. Дихають не тільки люди. Тварини, гриби й рослини теж потребують кисню. На Землі кисень утворюється у процесі фотосинтезу. Використовуючи вуглекислий газ та воду за допомогою енергії, отриманої від сонця, рослини та ціанобактерії утворюють органічні речовини, а як побічний продукт виділяється кисень. Дихання та фотосинтез є частиною колообігу оксигену, процесів у природі, під час яких атоми оксигену переходять зі складу одних речовин до інших. Ще одна важлива хімічна реакція, що відбувається під час колообігу оксигену – утворення озону. Він захищає живих істот на поверхні Землі від ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання від Сонця має хвилі різної довжини – від десяти до чотирьохсот нанометрів. Чим менша довжина хвилі, тим більше енергії вона несе, наражаючи живі організми на дедалі більшу небезпеку. Хвилі довжиною до двохсот нанометрів поглинаються озоновим шаром Землі, а більше двохсот проходять крізь нього. Енергії в коротких хвилях вистачає, щоб зруйнувати зв'язки між атомами в молекулі кисню. Так ці вільні атоми мають змогу приєднатися до молекули кисню й утворити молекулу озону. І вже він поглинає ультрафіолетове випромінювання і перетворюється на кисень та атом оксигену окремо. Такий цикл є нескінченним. Кількість озону у стратосфері змінюється та коливається протягом року в різних широтах. Але з розробкою і використанням людьми деяких хімічних речовин вона стала знижуватися.
Речовини із карбону та гідрогену, фтору, хлору і брому відомі під назвою фреони. Вони використовуються в холодильниках як холодоагенти, а в аерозолях – як пропеленти, створюють силу, що виштовхує потрібну речовину під дією тиску. У двадцятому сторіччі було помічено, що використання цих речовин призводить до зменшення озонового шару над Антарктидою. Це явище було назване озоновою дірою. Тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, багатьма країнами був підписаний Монреальський протокол – угода, що забороняє використання деяких хімічних речовин із метою збереження озонового шару. Це стало прикладом успішного міжнародного співробітництва, що зберегло багато людських життів та посприяло здоров'ю нашої планети. Нині актуальними залишаються інші проблеми, пов'язані з чистотою повітря. Маємо про них відео. Подивись, щоб дізнатись, як ти можеш повпливати на ситуацію вже сьогодні. Для повноцінного життя на Марсі потрібно виробляти достатню кількість кисню, і не лише для дихання. З огляду на те, що доставка всіх необхідних матеріалів для будівництва та забезпечення життя із Землі буде занадто дорогою, марсіанам потрібно буде налагоджувати власне виробництво. І перше, що знадобиться – енергія. Більшість енергії ми нині отримуємо завдяки спаленню викопного палива, а для підтримання процесів горіння необхідний кисень. Металургія, виробництво скла та кераміки, хімічна промисловість – все це потребує кисню для проведення хімічних реакцій. Також кисень є важливою частиною багатьох видів ракетного палива. На Марсі буде потрібно виробляти кисень із місцевих ресурсів для палива для ракет, що забезпечить повернення на Землю або польоти до інших космічних тіл. То звідки на Марсі видобути потрібну кількість кисню? Дамо підказку. В атмосфері багато С О два. На поверхні Південного полюсу та на глибинах під поверхнею ґрунту залягає змерзла вода. А деякі дослідження припускають наявність натрій хлор О три у ґрунті. За допомогою ціанобактерій і рослин можна перетворювати вуглекислий газ на кисень та вуглеводи. Воду розкладати за допомогою електролізу. А необхідну для цього електричну енергію брати, наприклад, із сонячних батарей або інших альтернативних джерел. Натрій хлорат можна термічно розкладати на кисень та кухонну сіль.
Усі кроки зрозумілі? Якщо ні, радимо подивитись окреме відео про добування кисню. Маєш більше ідей щодо виготовлення кисню на Марсі або щодо того, чим замінити озоновий шар, аби захиститися від ультрафіолетового випромінювання? Ділися ними в соціальних мережах під гештегом pistacjaua Go to Mars та знаходь однодумців та товаришок на шляху до космосу. Запам'ятай! Колообіг оксигену – процеси у природі, під час яких атоми оксигену переходять зі складу одних речовин до інших. На Землі кисень утворюється як побічний продукт фотосинтезу, у процесі якого рослини та ціанобактерії перетворюють вуглекислий газ і воду на вуглеводи. Усі тварини, гриби та рослини використовують кисень під час дихання для утворення енергії. Люди використовують кисень для підтримання процесів горіння палива, проведення хімічних реакцій у металургійній і хімічній промисловостях, стабілізації стану пацієнтів у медицині. Озоновий шар в атмосфері Землі захищає нас від шкідливого ультрафіолетового випромінювання, але й сам потребує захисту від результатів людської діяльності. Став уподобайку, стеж за каналом, колонізуймо Марс разом!